Восьма, сьома сорок восьма ранком я знову чергую в басейні Спортлайф Кременчук і показую його вам зараз. Так він виглядає. У нас з'явився кофан в двох секціях біля лаунжа і на лобі бару. Зараз за мною бачите ту секцію, яка знаходиться на лаунжі біля лазней. Тож хочу поділитися з вами своїми планами на спортивний лютий двадцять четвертого року. Вже цієї суботи виїжджаю на Козельщину зробити підсумкове відкрите тренування з бігу в смарт-просторі і відзначити переможців зимового бігового челенджу Winter Run, Go від Go Run. Далі ми плануємо з Володимиром Кравченком їхати з Козельщини на Київ. В суботу сідаю на потяг до Рафалова з Києва і відправляюся на недільне змагання з індор-тріатлон від Амбер в Вараші. Це Рівненська область, її північно-західна частина. І там будуть короткі дистанції. Також буде виступати житель Кременчука Дар'я Литовченко там і багато інших цікавих аматорів триатлону. А в мене буде номер сорок чотири, тож слідкуйте за новинами, результатами на моїх сторінках в соцмережах. Далі, десятого лютого запланований челендж тридцятихвилинне плавання для дітей і година, олімпійська година плавання тут в басейні Спортлайф Кременчук. Е- і це класний івент, де можна випробувати свою витривалість. Е- заплановано захід на тринадцяту годину. Крім того, в цей же день я знаю, що буде проходити від спорту для всіх в Полтаві забіг чотирьохкілометровий на стадіоні Ворскла з дев'ятої тридцять ранком. Тож, кому цікаво, долучайтесь і до нього. Також буквально вчора я зареєструвався на забіг від Андрія Блануци в Полтаві. Він відбудеться четвертого березня. Там бігтиму вісім кілометрів. Це організатор спортивний клуб «Науковець».
Ну і продовжує діяти секція з триатлону та плавання. Триатлон у нас вівторок, четвер на шістнадцяту, сімнадцяту, вісімнадцяту, а по суботам зазвичай це десята тридцять. І стараємося в суботи виїжджати на вулицю, а вівторок, четвер все ще, так як холодна погода, займаємось на велостанках і силовою підготовкою. З'явилися у нас дві штанги в клубі, розчищаємо простір, робимо його більш е, приємним для, е, і зручним для дітей. Е, також е, хочу зазначити, що е, по сусідству зараз буквально з нашим клубом е, в Кребо здається дві чудові кімнати по тридцять три квадратних метри з ціною сім тисяч сто оренди. Шукаю лояльних сусідів, які будуть нам допомагати, можливо, навіть в колаборації вступлять в справі масажне, масажного діла. Тож звертайтесь з пропозиціями до мене, обговоримо їх більш детально і предметно. Я бажаю вам гарного завершення тижня, цікавих фітнес-тренувань і да прибуде з вами сила!